Найлегша і найкомпактніша бігова доріжка в світі від компанії Kingsmith, модель WalkingPad R1 Pro, і її прямий конкурент, модель WalkingPad 1818 від компанії Oma Fitness. З вами Макс, і давайте оглянемо ці доріжки і подивимось, чи дійсно можна вважати їх спортивним обладнанням або ж стильною деталлю інтер'єру. У 2018 році світ вперше побачив революційну бігову доріжку WalkingPad від молодої, але амбітної китайської компанії Kingsmith. Тренажер настільки сильно привернув увагу потенційних покупців, що новим продуктом зацікавилась компанія Xiaomi. В результаті дві компанії стали на деякий час співпрацювати разом. У 2021 році на фоні шалених продаж доріжок Kingsmith інші великі виробники спортивного обладнання схаменулися і зрозуміли, що це дуже перспективна ніша і треба терміново її заповнювати. Однією з перших, хто створив конкурента для Kingsmith, стала відома компанія Oma Fitness, яка виготовляє спортивне обладнання більше 20 років. Oma Fitness розробила свою версію WalkingPad 1818. В сьогоднішньому відео я хотів би розглянути і порівняти 6 параметрів кожної доріжки, щоб вивести на поверхню слабкі і сильні сторони кожної з них. Розглядати будемо наступне. Перше – зручність складання і зберігання. Друге – якість матеріалів і збірки. Третє – наявність і підтримка мобільного додатку. Четверте – конструкція доріжки і її управління. П'яте – розмір бігового полотна. І шосте – ціна. Отже, перше – зручність складання і зберігання. Розміри доріжок у складеному вигляді практично однакові. Kingsmith не набагато, але компактніше по цьому показнику. Вага теж у Kingsmith менше, і завдяки цьому переміщати складений тренажер по дому легше і зручніше. Що стосується швидкості складання, то варто відзначити, що обидві доріжки достатньо легко і комфортно складаються, але конструкція поручнів Kingsmith дозволяє це робити швидше. Що стосується зберігання, то у Kingsmith тут є велика перевага, так як зібрану доріжку можна зберігати не тільки у горизонтальному, але й вертикальному положенні за рахунок плоскої торцевої сторони. Для зберігання доріжки Oma Fitness у вертикальному положенні доведеться підпирати її до стіни. Як ви бачите, відносно таких характеристик, як компактність, зручність складання і зберігання, оцінка на боці доріжки Kingsmith WalkingPad R1 Pro. Поїхали далі. Друге – якість збірки і матеріалів. При швидкому огляді доріжок важко віддати перевагу тій чи іншій моделі. Обидва тренажера класно виглядають і залишають приємні відчуття. Єдине, на наш погляд, при тактильній взаємодії пластикові, а також дрібні деталі приємніші в моделі R1 Pro від Kingsmith.
Третє. Мобільний додаток. Компанія Kingsmith розробила власний додаток KSFit, за допомогою якого ви можете управляти тренажером, а також за допомогою якого ви можете відслідковувати динаміку ваших тренувань, дивитись статистику ваших занять, а також змагатись з іншими користувачами по всьому світу. Це придасть мотивації і інтерактивності вашим заняттям. В доріжках 1818 від Oma Fitness можливість підключення спортивних додатків теж є, але такі доріжки поки не поставляються на ринок України. Гадаю, це питання часу. Отже, Kingsmith поки теж лідирує в цій категорії. Далі, четверте. Конструкція доріжки і її управління. Конструкція доріжки в робочому стані, тобто в тому стані, як її треба використовувати, однозначно виглядає більш вигідно у Oma Fitness. Вигляд тренажера максимально наближений до класичних бігових доріжок. І це зрозуміло, відчувається досвід компанії. Першу свою доріжку Oma Fitness випустила ще у далекому 2001 році. Конструкція Oma Fitness масивніша, вага доріжки майже на 20 кг більше, ніж у конкурента, а це додасть стабільності при інтенсивних тренуваннях. Управління тренажером Oma Fitness теж аналогічне класичній біговій доріжці. Воно дуже зручне, логічне, всі налаштування доступні на сенсорному екрані, будь то швидкість, час тренування, пройдена дистанція, витрачені калорії. Ну а головне, чого немає в R1 Pro від Kingsmith, а є в Oma, це вимірювання пульсу на рукоятках тренажера. Як для кардіотренування, це один з найголовніших критеріїв. Отже, по цьому параметру бал за Oma Fitness. П'яте. Розмір бігового полотна. Від довжини і ширини бігового полотна залежить комфорт ваших занять. Розмір бігового полотна Kingsmith R1 Pro складає 120 на 42 см. У Oma цей показник 130 на 45 см. А це на 10 см довше і на 3 см ширше, ніж у Kingsmith. Ширше і довше полотно забезпечить більше місця для руху та зручності тренування. А це значить, що ваші заняття можуть бути більш різноманітними, будь то звичайна ходьба або повноцінний біг. Ну і взагалі більша площа полотна сприяє покращенню безпеки, оскільки вона дозволяє тренуватися без ризику випадіння або відчуття дискомфорту внаслідок обмеженого простору. Наша вподобайка моделі 1818 від Oma Fitness. Шосте. Ціна. Обидві доріжки коштують приблизно в одному ціновому діапазоні. На момент зйомки ціна Oma Fitness трохи менше і складає 23 999 гривень проти Kingsmith за 24 999. Як ви бачите, за підсумком нічия 3-3. Важко виділити ту або іншу модель. Обидві доріжки мають свої сильні і більш слабкі сторони. Ви завжди можете відвідати наш виставковий зал, щоб особисто протестувати обидві моделі. Але однозначно можна сказати, що дані тренажери варті вашої уваги і можна сміливо віднести їх до категорії бігових доріжок. Звісно, ви не отримаєте від них можливості для високоінтенсивних тренувань, але врешті-решт не всім це і потрібно.
Наприкінці хотілося б звернути вашу увагу, що наші магазини Dom Sporta UA і ORBITREKI.com.ua є офіційними представниками торгових марок Oma Fitness і Kingsmith в Україні, про що є відповідні угоди і договори. Тому ми особисто несемо гарантійні зобов'язання від заводів-виробників на продукцію зазначених брендів. Вибираючи той чи інший магазин для покупки, особливо з підозріло заниженими цінами, переконайтесь, чи підтримує він офіційну гарантію на території України, запросивши у нього серійний номер тренажеру. Цей номер ви можете дати нам, і ми перевіримо офіційний статус товару на території нашої країни. Всім гарного і спортивного дня!